З'їж солоденького.
Ха, б'ємося об заклад, що ти не знаєш, як українською правильно буде сказати сладкоежка.
Ну чому це я не знаю? Звісно, знаю. Солодкоїжка.
Мгм, ще сороконіжка скажи. Ні, не солодко і не їжка.
Солодко їсти. Солодкоїжка.
Солодко їжка – це взагалі-то русизм, який вжився в українську мову.
Ну, кажи, як правильно.
Ну, пиши, як правильно.
Боже, яка ж ти інтриганка.
Боже, яке ж ти нетерпляче. Дивись, солодкоїжка в українській мові буде ласун або ласунка.
Ну, а ти впевнена?
На сто відсотків впевнена, бо ласун, ласунка – це споріднені слова до слова ласощі. А ласощі, як ти знаєш, це і є солодощі. Тому запам'ятовуйте ласун, ласунка, ласощі. Говоріть українською, будь ласка.
Будь ласка.